Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні третє травня дві тисячі двадцять четвертого року. І я відкриваю свій виноградник. Досі, бачите, багато ще не відкритого. Земляне укриття. Не встигаю. Поливаю водою зранку і потім відкриваю. І ось таке. Вчора відкривав Нептун. Дивіться, бачите, були брунючки, думав, все нормально, але хтось перегриз. І одну, і другу гілку. Не знаю. Виб'є щось знизу, не, не виб'є, не знаю. Щойно відкриваю вальок. Ось така картина. Висмикнув спочатку ось гілки, бачите, надгризена. Ось надгризена. Знаю, чи камера передає, чи ні. Ось надгризена. Ну, вони то випускали, тому що в сирості тепло, гілка випускає. Бачите, ось ще гілка лежить. Ну і підняв, думав, ці рукави в нормі. Ну, я ще не знаю, я ще буду далі вам відео це знімати. Ну і ось, бачите, ось гілка. Ось, де палець, бачите, видно, як погризено. Відгризено. І бачите, гарненько спускали щось там. Добре, рогачка, лопата, відкриваю далі. Покажу в кінці. Отак я роблю, бачите, друзі. Гумка. Підтримую і вигрібаю лопатою так само з іншого боку. На щастя, тільки два рукави погризених. Бачите, цей і оцей. Десь на перешкоді. Десь на перешкоді став той рукав йому. І він відгриз. Ось лежать ті рукави. І це кущі поруч, бачите. Що ріс Нептун і що вальок поруч. Поруч він погриз той хижак. <laughs> Гризун. Зробив мені пакость. Ну нічого, друзі. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом. Ну і над цими пацюками, їх теж треба чимось травити, аби вони не гризли нам виноград.